У Підкамінській громаді на високому рівні організовують святкування різних подій. Відтак День державності відзначили у центрі громади. Побувала на події наша знімальна група. У селищі Підкамінь зібралися місцеві жителі, аби відзначити День державності України. Тут місцеві отці здійснили молебень за Україну, її захисників та усіх, хто сьогодні потребує молитви.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Володимира Великого, який день сьогодні згадуємо преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй спасе, бо він милосердний чоловіко любний.
Священнослужитель звернувся до усіх присутніх і розповів про особливість Дня державності та зазначив, наскільки важливим є це свято.
Сьогодні ми тут в такий важливий день зібралися тут біля цієї каплички, щоб тою молитвою звернутися до Отця Небесного. Сьогодні ми святкуємо три, скажімо, таких визначних подій, свят, як святого Володимира Великого, хрещення Київської Руси України, ну і державне то свято нашої держави, яке ще з тих давніх часів бере свій початок. Не можемо сказати, що все це відбулося випадково. Прийняття святого хрещення ще до Володимира вже на наших теренах України, наших землях вже було християнство. Були християни, але це не було ще офіційно.
Після урочистого звучання гімну України розпочалася урочиста програма. Тут місцеві таланти виконали ряд музичних композицій.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, Божая матір, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Подарував гарний настрій гостям та жителям громади Сергій Кутняк.
Мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Цього дня звучали пісні, присвячені рідній Україні, де традиційно відзначили цьогоріч День державності.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.